Багато райдерів вже готуються до сезону, і в нашому діректі дуже багато запитань про техніку. І більшість запитань саме про цю модель. Тож ми вирішили не відповідати кожному окремо, а зняти невеличкий огляд на цю модель Vilardo G п'ять Pro сто вісімдесят i. Щодо технічних характеристик, двигун об'ємом сто сімдесят кубів, потужність одинадцять з половиною кінських сил на великих чотирнадцяти легкосплавних колесах, дискові гідравлічні гальма на кожному із колес та інжекторну систему живлення. Скутер має сучасну лед-оптику, безключовий доступ, цифрову електронну приборну панель та систему старт-стоп. Це повноцінний двомісний скутер з багажником, який виглядає як стандартна сто п'ятдесятка, але нагадаю, це сто сімдесят кубів. Максимальна швидкість понад сто кілометрів на годину, а за рахунок інжектора витрата палива приблизно два з половиною літри. Сезон вже не за горами, а на цей скутер ще діють новорічні знижки, тому встигніть його придбати по дуже приємній ціні по всій мережі мотосалонів Артмото в Україні.